Сьогодні, 21 червня, мешканці району Динасового заводу, що у Покровську, мали змогу отримати гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів від благодійників. Попри небезпеку, волонтери кожного місяця доставляють надважливий вантаж, аби допомогти незахищеним верствам населення. У свою чергу люди кажуть, пакунок з продуктами стає у нагоді, адже в ньому є все найнеобхідніше. В будь-якому випадку, чоловік приклонних лет, всегда доволен, не отворачивается от людей. Какая-то небольшая помощь, она всегда помогает людям выживать в трудные времена. Это люди с золотой искрой в лбу знают, что надо побеспокоиться о своих соотечественниках. Помогает очень хорошо. Я и делюсь людям. Даем. Очень хорошо. Мы им благодарны этим людям. Очень хорошо. В наше время сейчас очень тяжело и страшно. Очень помогаю. Спасибо. Я одна живу. Помощь большая, вкусная. Спасибо. Дай бог мазоровичка. И спасибо, что стариком не забываете. У коровочка. в основном... Нам косневе на масло сахар получают на мене гуманітарку. зовут. вот сахар. Кансервия це добре і спасибо, що доброта у нас, тому що зараз таке час. Ми повинні каждый кожного підтримувати. Якщо цього не буде, як жить? Звісно, и Є можливість, я навіть діюсь людьми. Людям допомагаю. Представники благодійної організації кажуть і надалі підтримуватимуть людей, адже розуміють, наскільки для них важлива ця допомога. Марія Горбачова, Чепіль Даниїл спеціально для телебачення Капрі.